У вилці вода. Я так і підозрював, тому підготовив ємність. Все, тепер відкручую гайки. Все добре. Нічого тут корозія ще не встигла зробити. Нічого тут не поржавіло. Не піддається. Судячи з розміру цього ключа і те, що він з пластмаса і гайка пластмасова, тут не повинно бути велике зусилля. Попробую постукати. Пішло. Піддалось, відкручується. Ой, а пружина то тут поржавіла. Правильно, вона зроблена з ржавіючого металу. Ось така хороша.
І контрпружина теж поржавіла. Якщо така ситуація в лівій нозі, то я думаю, варто розібрати і праву ногу. Так і є, тут теж видно ржавчину. Тут я зразу буду застосовувати ударну техніку, щоб не пошкодити грані. Тут без проблем. Для прочистки штанів та ніг я буду використовувати шампур. Зроблю з протилежного боку менше колечко. Закріпив абразивний круг наждачний. Ну все. Мені вдалося вичистити. Це ліва нога, це права нога.
Вилка повністю вичищена і висушена. Все готово до збірки. Ремкомплект вилки. Тут бушинги, сальники та змазка для бушингів 8 грам. Ще додатково я буду використовувати літієву змазку, змащу пружину і еластомір. І ще буду використовувати силіконову змазку. Потрібно змастити ноги всередині. Так, для цього я собі зробив отаку щіточку з довгою ручкою. Літієва змазка. Далі потрібно зібрати цей шток і контрпружину. Я змащу контрпружину пластикової деталі цього штока силіконовою змазкою. Так, далі була ця резинка. Воно. Далі змащую пружину та еластомір. Думаю, достатньо. Так, це всередину. Він був посередині, так я і поставив. Так що тут немає значення. Верхній, нижній.
Цей пластиковий ковпачок буде контактувати з пластиковим ковпачком на штоку з контрпружиною. Тому тут добавлю силіконової змазки. Так само і зверху. Сюди буде вкладатися прилот. Все. Ремкомплект. Змазка для підвіски, для задніх амортизаторів і для вилок. Ну, дуже її тут мало. Але якщо завод рекомендує таку кількість, значить цього достатньо. Густа фрикційна змазка. А на основі чого вона? Ніде не вказано. Я думаю, що це силікон. Цієї змазки для башингів і так дуже трошки. Не хочу її використовувати ще на змащення ніг всередині. Тому я ноги змащу своєю змазкою силіконовою. А цю змазку використаю її повністю всю тільки на башинги. Це звичайний силікон густий. Ну, тепер буду знати. Так, защолкую назад.
Дуже мало цієї змазки. От і все. Обійшовся я без направляючої. Тепер лишається їх змастити. Якраз цього вистачить на сальники. Так.